Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'ячка вам, мої любі глядачі! Вітаю вас щиро з теплим серцем і бажаю, щоб у кожній хаті був мир, здоров'я міцне, а доля щедра, як поля восени. Нехай ваше життя буде сповнене радості, сили і незламної віри у краще завтра. Давайте подивимося, що доля нам приготувала. Починаємо. Перше питання, яке сьогодні подивимось. Чи існує сценарій заморожування війни зимою? Перша карта – вісімка пентаклів. Такс, е, то карта важкої кропіткої роботи, як то кажуть, не покладеш, не з'їси. Вона показує, що всі сторони будуть ще дуже активно працювати над чимось, перемовини, е, підготовка, е, якісь внутрішні задачі. Видно, хтось сильно буде намагатися щось заліпити, пригальмувати, притишити. Е, друга карта – четвірка мечів. О, а то вже серйозна підказка, бо, бо четвірка мечів – то карта паузи, затишшя, відпочинку. Як після тяжкого бою всі лежать і думають. Дуже часто вона показує тимчасове затишшя. То ще не мир, а перекур, як кажуть у нас в селі. Третя карта – сімка кубків. Ага, отут вже починає мутніти вода. Сімка кубків – то карта ілюзій, мрій, бажань, що не завжди мають під собою основу. Щось таке в стилі хтось буде думати, що от-от все заморозиться, а воно ще й не факт. Такий сценарій, як замороження, може бути тимчасовий, не зовсім щирий, на фоні переговорів чи втоми. Але то не буде справжній кінець, то буде радше передишка. Хтось мріятиме про мир, хтось вдаватиме, що все стихає, а на ділі ситуація підвішена. Як та зима, ні снігу, ні дощу, а холод є, ненадовго буде та тиша, як буде взагалі. Тому не розслабляймось, але й не панікуймо. Все під Божим оком. Дивимось поволі, що нам карти скажуть про оте питання. Чи закінчиться війна мирними перемовинами? Перша карта – четвірка пентаклів. Так, тут хтось дуже тримається за своє. Ото як той дід, що тримає гроші в панчосі і нікому не дає. Це про владу, території, ресурси. Ворог не хоче поступатись, а наші не здаються. То вже сигнал, що перемовини будуть тяжкі, кожен буде впиратися як віл у воза. Друга карта – лицар кубків. А оце вже цікаво. От, лицар кубків, то знаєш, як той хлопець з квітами, що хоче все мирно порішати. Є люди, є сили, що справді хочуть перемовин. Є е, пропозиції, ініціативи, е, добрі е, слова, але, е, як каже моя бабка, не все, що з ружами, то добрий жених. Третя карта – диявол. А тут вже ясно, звідки смердить. Диявол то про маніпуляції, про залежність, про фальшиві договорняки. Це якби нам намагалися втулити мир на умовах, що насправді нас закують у кайдани. То не чесні перемовини, а гра в одні ворота. Ну і що я скажу, серденько, мирні перемовини, та, вони будуть. Але ой, не так, як ми того хочемо. Так що, сама війна не скінчиться просто словами і паперами. Без сили, без правди і нашого стояння нічого доброго з того миру не вийде. Ой, ну сідай ближче, питаємо, чи, бо, чи відбудуться перемовини в Стамбулі до кінця липня? Е, перша карта – Король кубків. Карта мудрості та дипломатичного таланту. Говорить, що е, все ж серед делегацій є ті, хто готовий вести мирні розмови, хочуть знайти спільну мову. Але все ще треба тримати руку на пульсі, бо провокації, підступи і попередній досвід теж мають місце. Друга карта – п'ятірка жезлів. Ох, а то вже карта суперечок, боротьби і конфліктів. Може означати, що переговори будуть непрості, багато непорозумінь, внутрішніх розбіжностей, конкуренції і змагання інтересів. Тут без боротьби не обійдеться, буде жарко і голосно. Третя карта – лицар жезлів. А отут вже різкий рух. Цей лицар то не дипломат, він діяч. Як рвонув, то летить. То може означати або різкий ривок у підготовці перемовин, або, навпаки, нову військову ескалацію, що переб'є всі балачки. Є люди, що дуже хочуть сісти і щось вирішити. Але е, п'ятірка кубків каже, не все гладко, ще є гіркота, можливо, після якихось втрат або зірваних обіцянок. І отой лицар е, жезлів, то, знаєш, або раптовий прорив, або раптовий шквал, що всі. Дивимось, те питання, що півсела питає, а коли вже пустять хлопців за границю, га? То чи відкриють кордони для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років? Перша карта – десятка пентаклів. О, то серйозна карта. Вона про державу, про систему, про традиції, порядок, закони. Тут сильно чути, що рішення залежить від структурної політики. Ніхто не буде просто так відкривати. Це ще й про збереження ресурсу. А молоді чоловіки зараз, як золото, то й не спішатимуть їх випускати. Друга карта – паж кубків. А отут вже надія з'являється. Це така юна енергія, м'яка, з відкритим серцем. Може вказувати на пілотні програми, окремі винятки, пробні зміни. Може, комусь буде дозволений виїзд з конкретною метою, навчання, медична причина чи якісь інші нюанси. Але то все ще на рівні «а давайте подумаємо».
Е, Третя карта – туз пентаклів. Не гарантія, а саме можливість. Як відкриваються двері, але чи ти туди зайдеш, залежить від багатьох чинників. Тобто вікно можливості може з'явитись, але знову ж не для всіх і не зразу. Може бути новий механізм, щось зміниться у законодавстві, але поступово. Ну, що я скажу, е, е, прямо так, е, щоб сказати, та всім хлопцям чемодани пакуйте. То ні, не так буде, але можливості часткові, винятки, якісь нові умови, так, щось таке вже витає в повітрі. Е, система тримає, але потрошечки може давати послаблення. Цікаве питання, чи може взагалі хтось вплинути на того бункерного, чи змусять союзники Росію вивести війська з України? Перша карта – Король Пентаклів. Такс, це такий собі серйозний дядько, впливовий, з грошима, з важелями, з силою. Дуже схоже, що це саме образ Заходу, союзників, таких як С Ш А, Британія. Він вирішує тим, що в нього в портфелі санкції, зброя, торги. І знаєш що, він вже тиста, тисне, тільки не ляскає е, по е, столу, а дотискає фінансово і стратегічно. Словом, гроші і вплив працюють. Друга карта – світ. Це про завершення, про е, вихід на новий рівень, про глобальні процеси. Це карта успішного завершення великого циклу. Світ е, дивиться, світ втручається, і світ буде грати ключову роль у тиску на Росію. Дуже позитивна карта. Вона говорить, що рано чи пізно, але війська підуть. Е, третя карта – лицар Пентаклів. А от тут головне слово «повільно». Цей е, лицар, е, хоч і впертий, і цілеспрямований, але повзе, як трактор по болоті. Його не зрушиш, але і не поженеш. Він доводить справу до кінця, але не завтра і навіть не за місяць. Тобто процес буде, рух пішов, але то надовго. Союзники е, змусять, але е, не одним махом. То буде довга дорога через економічний тиск, міжнародну ізоляцію, перемовини, санкції і військову підтримку Україні. Але фінал буде на нашу користь. Карта «Світ» – то не просто надія, а вже образ перемоги, хоч і повільної. Питаємо у карт. Тяжке. Чи достатньо у рашистів ресурсів для форсування Дніпра? Як подумаю, що ця орда піде на Дніпро, що хочуть окупувати, то зле стає. Дивимось. Перша карта – вежа. О, то знак біди, катастрофи, краху. Якщо питати про ресурси, то ця карта прямо каже, все сиплеться. Нема чіткого плану, нема стабільності. Якби вони й пробували сунутись, то то був би хаос і самогубство. Карта показує, що е, замість наступу в них може щось важке обвалитись всередині. Друга карта – дурень. Ой, то вже зовсім безголов'я. Карта про необачність, необдумані кроки, відсутність плану. Якщо й буде спроба, то наосліп, типу, а раптом вийде. Нема тої сили, щоб продумати логістику, забезпечення чи зібрати достатньо сил. Хіба що якийсь безумний авантюрист скаже «в атаку». Зренує, а далі хоч трава не рости. Третя карта – двійка мечів. А тут вже видно вагання, невизначеність, закриті очі. Командування не знає, що рішати, роздоріжжя. Можливо, навіть нема єдності між тими, хто там на горі. Хтось хоче наступати, а хтось категорично проти. І знаєш, що ще? Вони не бачать повністю ситуації, сліпі. Ну, що я скажу? Ресурсів нема. І навіть якби щось і хотіли штурмонути в сторону Дніпра, то все б пішло шкереберть. Нема ні стабільного тилу, ні ясної стратегії, ні впевненості в самих собі. Повний безлад і роздвоєність. Тримаймось, моє серденько. Слава Україні! А тепер запитаємо, чи, чи є небезпека для Павлограду, Дніпропетровщина, найближчим часом? Перша карта – відлюдник. Ой, як карта сама з колоди вискочила, то вже знак. Значить, маємо добре придивитись і прислухатись, бо то не просто так. Карта каже, не метушись, але будь обачним. Це про ізоляцію, обережність, е- інколи про е- тимчасове затишшя. Але це ще не значить, що е- можна розслабитись, відлюдник завжди з ліхтариком і в шапці, бо знає, що ніч може бути довга. Друга карта – шістка мечів. Це карта руху, переходу, переміщення. Часто показує зміну ситуації, може, військову логістику, пере, перегрупування або рух небезпеки з інших напрямків. Але що важливо, це не різкий удар, а повільний дрейф, як хмара, що може наблизитись або розвіятись, ну, щось змінюється. Третя карта – туз жезлів, а оце вже іскра. Потенціал дії, руху, спалаху. Ну, може означати, що ворог планує якусь активність. Це ще не удар, але сірник в руці вже є. Є ознаки, що навколо щось рухається, і потенціал е, загострення існує. Це такий час, треба бути уважними, але не панікувати. Тому е, тримаймо вуха відкритими, але душу спокійну. Молитва, спокій і своя правда – то наш щит. Що ж то робиться? Питаємо про Покровськ, і серце стискається. Давай подивимось, що нам небо через карти шепче. Чи буде окупований Покровськ? Перша карта – лицар кубків. Е, такс, е, це карта приходу когось з ніби добрими намірами, але іноді вона показує е, маскування, м'який підхід, підступність, не той, що з шаблею летить, а той, що з посмішкою заходить. Схоже на роботу Д Р Г, щось розвідують, шукають, де тонко.
Друга карта – лицар жезлів. О, а тут вже активна дія. Цей летить, як той вихор на прорив, на атаку, може означати збройні спроби просунутись, прорвати оборону або дестабілізувати ситуацію. Це вже про гарячі точки, удари. Третя карта – магістр. Ой, а то вже серйозно. Маг, то хитрун, стратег, той, що керує ситуацією, вміє обманути, змінити хід гри. Може показувати високий рівень координації або щось готується ззовні з ілюзією контролю. Також е, це е, знак е, того, що е, ворог пробує зіграти комбінацію. Але й позитив в тім, що маг дає змогу нам протидіяти, бо в нас теж є інструменти. Окупувати Покровськ прямо зараз карти не показують. Д Р Г або подібна активність дуже е, ймовірна. Є ознаки е, тихого проникнення, розвідки, можливо, спроби внутрішньої дестабілізації. Місто під прицілом, але ще тримається. Треба бути дуже пильними, бо ворог діє не тільки силою, а й хитрістю, через мирні обличчя чи під виглядом цивільних. Тримаймо Покровськ у молитві. Запитаємо у карт, чи перестане Рашка масовано атакувати столицю до кінця літа? Ну, слухай уважненько, що небо через карти каже. Перша карта – зірка, то надія, світло після темряви. Знаєш, як от після грози дощ ще крапає, але небо вже розвиднюється. Ця карта каже, що киянам почне ставати легше. Масовані удари вже не будуть такими е, частими чи сильними. Друга карта – вісімка кубків. А оце дуже цікаво, це карта відходу, е, залишення. Е, хтось іде, полишає якусь справу. Може означати, що рашисти зменшать масштаби атак, перейдуть на інші напрямки або просто не тягнутимуть уже постійно лупити по Києву. Третя карта – туз кубків. О, о, а то вже світла карта, як джерело з-під гори. Спокій, новий емоційний стан, полегшення. Може бути сигналом, що почнеться відновлення, зцілення, відчуття безпеки. Психологічно кияни почнуть віддихувати, і атмосфера в столиці е, стане е, легшою. Так, до кінця літа масовані атаки на Київ мають зменшитись. Ворог буде або відходити від цієї ідеї, або вже не матиме сил на таку інтенсивність. Зірка каже, надія є, і вона вже близько. Та не розслабляймось повністю, е, бо е, війна то як е, змія притихне, але ще може шипіти. Питання таке делікатне, що аж серце стискається. Дивимось разом, що ж нам карти скажуть про те, чи є серед цілей Зе Се У завод в Єлабузі, де ті шахеди роблять.
Перша карта – паж мечів. О, то карта розвідки, пильності, спостереження. Вона каже, що наші точно дивляться, збирають інформацію, шукають слабкі місця. Зе Се У, без сумніву, мають на увазі такі стратегічні цілі, завжди в курсі, де ворог працює, що виробляє. Друга карта е, шістка е, кубків. Е, це трохи несподівано, карта минулого, спогадів, ностальгії. Може вказувати, що завод був давно помічений, е, ця інформація не нова. Також це може бути натяк, що об'єкт знайомий, давно в полі зору, можливо, вже е, були е, спроби е, вплинути е, чи наносити удари. Третя карта – четвірка мечів. Оце вже карта паузи, відпочинку, можливо, відкладення дій. Тут видно, що хоч і є увага до заводу, але активних масових ударів поки нема. Або це питання на паузі. Можливо, зараз чекають на кращий момент, та, збирають сили, або стратегія змінюється. Завод в Єлабузі – це одна з цілей Зе Се У. Без сумніву, там пильнують, збирають інформацію, то розуміють його значення. Але активних атак прямо зараз нема, то поки в режимі очікування або обережного планування. Ой, дитино моя, ну сідай, бо то дуже важливе питання, чи доб'ють Зе Се У російські літаки. Тож слухай уважно. А, перша карта – лицар кубків. Ой, то карта такого лицаря, що йде з миром, але з рішучістю в серці. Він не просто з шаблею, а й з почуттями, з мотивацією, що захищати свою землю – святе діло. Це як символ, що воїни налаштовані не просто на бій, а на перемогу з гідністю і мудрістю. Друга е, карта е, король мечів, е, а це вже серйозний стратег і командир, чіткий, холоднокровний, з розумом і планом. Він керує боєм, приймає складні рішення, знає, коли бити і як. Отакі саме є у Зе Се У розумні, підготовлені, з досвідом і силою думки. Третя карта – лицар мечів. Ой, це карта швидкості, енергії і рішучості. Тут як ракета летить атака, як блискавка, цілеспрямоване влучення. Воїни не гають часу, летять в атаку, незважаючи на перешкоди. З одним бажанням перемогти ворога. Ну, що я скажу? Так, Зе Се У мають розум і рішучість добити російські літаки. Вони не лише можуть, а й будуть це робити з максимальною віддачею і професіоналізмом. Карти показують, що на фронті є і дух, і стратегія, і швидкість дії. Тож е, тримаємо кулаки і віримо в наших захисників. Вони знають, що роблять, і захищають небо для нас усіх. То питання з великим розмахом. Три великі гравці, і ми хочемо знати, чи вплине їхня зустріч на нашу війну, чи вплине зустріч Сі Цзіньпіня, Путіна та Трампа в Китаї на війну в Україні.
Е, Перша карта – туз кубків. Ой, то дуже сильна карта. Е, Початку нової епохи, нових можливостей і емоцій. Вона показує, що ця зустріч може відкрити нові двері для діалогу, можливо, навіть початок е, якихось мирних ініціатив чи змін у відносинах. Але це тільки початок, потенціал і надія, не факт. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ото вже карта боротьби і стійкості. Вона каже, що попри все, вплив цієї зустрічі буде непростий. Можуть бути труднощі, непорозуміння, і вороги не віддадуть легко своїх позицій. То знак, що е, боротьба триває, і треба бути готовими до складних переговорів. Третя карта – паж пентаклів. А ця карта про вивчення, нові ідеї, обережний початок чогось практичного. Можливо, після зустрічі почнуться якісь плани, але вони будуть ще на ранній стадії, обережні і потребуватимуть часу, щоб розвинутися. Зустріч – це знак, що може початися щось нове і потенційно вона вплине на війну в Україні. Але вплив буде, буде поступовий, з великою боротьбою і е, складними моментами. То не буде швидка і е, легка перемога чи мир. Тримаємося, віримо і молимося за мудрість нашим керівникам і нашим захисникам. Сідайно ближче. Питаємо про небезпеку для Львова до кінця літа. Перша карта – дев'ятка пентаклів. Ой, та це карта самостійності, достатку і захищеності. Львів як дбайлива господиня, що добре прибрала і все тримає під контролем. Тут показує, що місто наразі у стабільному стані, хоча і е, треба не забувати тримати свої двері замкненими. Друга карта – паж кубків. Це карта обережних новин, маленьких сигналів або несподіванок. Е, може бути якась тривога чи зміни, можливо, хтось спробує розхвилювати, провокувати. Третя карта – десятка кубків. О, то вже дуже хороша карта. Вона про сімейне щастя, мир, гармонію і добробут. Каже, що атмосфера в місті буде дружньою, теплою, люди триматимуться разом, підтримуватимуть один одного. Карти кажуть, що місто тримає оборону, має підтримку і спокій. Можливі неспокої. Тримаймося, молимось і бережімо наш прекрасний Львів, бо він як пісня у серці, що не дає сумувати. Питаю у карт, ну, чи буде дві тисячі шахедів за добу по Україні? Це можливо. Давай дивитись, що ж нам небо каже? Перша карта – місяць. Ох, то карта тіней, обманів і невизначеності. Вона каже, що ворог може хотіти багато, плести свої плани, але все це у темряві, в сумнівах і страхах.
Карта несе хитрощі, заплутаність і несподіванки, можливо, нас лякатимуть, буде багато чуток і страшилок. Друга карта – вісімка кубків. Оце вже знак відходу, полишення чогось. Може показувати, що плани ворога з масованими атаками можуть не здійснитись, або вони будуть відмовлятись від таких масштабів. Е, третя карта – імператриця. Ой, це вже карта родючості, захисту і добробуту. Вона символізує турботу і підтримку, ніби земля, що годує. То знак, що Україна має ресурси, силу і підтримку, щоб відстоятися. Імператриця – це гарна карта надії і життя. Ну, що я скажу, рідненька. Карти кажуть, що масових дві тисячі шахедів за добу не буде. Вороги можуть плести інтриги, хочуть лякати, але реальних таких масштабних ударів не планують чи не зможуть здійснити. Є надія, що наш захист міцний і ми вистоїмо. Тримаймося, молімось і віримо в перемогу. На сьогодні все. Дякую, що завітали. Тримайтеся, бережіть себе і своїх рідних. На прощання хочу вам побажати світла в душі, тепла в серці і незгасаючої надії. Нехай кожен день приносить вам добро, а небеса оберігають від бід і лих. До нових зустрічей, мої дорогенькі. Будьте здорові, щасливі і завжди під Божим крилом.